Вітаю, шановне студентство з Дніпровського державного коледжу технологій та дизайну зі святом. Сьогодні, сімнадцятого листопада, ми відзначаємо Міжнародний день студентів, який було впроваджено на Всесвітньому конгресі студентів, а також День студентів в Україні. Мої вітання для тих, хто вже не один рік з нами, і для тих, хто, хто цього, цьогоріч приєднався до дружньої студентської родини нашого коледжу. Ну, що означає бути студентом? Бути студентом – це впевнені кроки до здійснення мрій. Бути студентом – це знайомство з друзями на довгі роки. Бути студентом – це поринути у світ романтики і курйозів. Бути студентом, студентом – це зрозуміти, що ти вже самостійний і незалежний. Бути студентом – це зрозуміти, що є поразки, які в подальшому можуть бути помічниками. Бути студентом – це витримка і оптимізм в сьогоднішньому сучасному нашому світі навчання. Пишаємося вами, шановні здобувачі освіти нашого коледжу, такі творчі, такі талановиті, такі яскраві. Пишаємося вами і е, тим, що ви знаходите час, безумовно, на навчання і знаходите час на волонтерську діяльність, таку необхідну в нашому зараз житті. Ця діяльність наближає нас до нашого мирного часу, до нашої перемоги. Пам'ятайте, що ваші здібності, помножені на старання, приведуть вас безумовно до успіху. Шановне студентство, бережіть себе. Бережіть себе і бажаємо вам подальших успіхів у навчанні. Бажаємо вам і любові, і знайти гарну роботу в подальшому. Ну що, хай вам щастить, мирного неба над головою. Дякую.
Шановні здобувачі освіти, щиро вітаю вас з Днем студента. Це чудовий час жити в мирній, вільній країні та радіти кожному новому світанку. Від щирого серця бажаю вам безмежного потоку ідей, вражень та переконань, які в подальшому обов'язково переростуть у широку річку ваших досягнень та перемог.
Мрійте, і все у вас здійсниться. Зі святом!
Дорогі здобувачі освіти, щиро вітаю вас з Міжнародним днем студента. Студентство – це спогади, які залишаться з вами на все життя. Тому що навчання в коледжі – це не тільки про лекції та практичні, семінари та екзамени, це про взаємоповагу, це про юність наповну, це про встигати все, навчатися, ходити на тренування, займатися спортом, розкривати та розвивати в собі нові таланти. Тому бажаю вам проживати кожен день на сто відсотків, викладатися на двісті та підтримувати один одного на триста. Наснаги вам та успіхів, бажання та мотивації, здорової мети та цілеспрямованих думок, кращих моментів, високих досягнень, омріяних звершень та запальних емоцій. Зі святом вас!
Шановні наші студенти, вітаю вас з Днем студента. Бажаю вам щирого здоров'я, доброго здоров'я, щирого, тихого, мирного неба, щоб війна скоро закончилась. Також вітаю наших педагогів, які теж були студентами. Хай у них все буде гаразд. Здоров'я і щастя вам всім!